Це готуються до заїзду найменші учасники змагань під номером сімдесят п'ять дев'ятирічний Володимир Старостін з Харківської області.
Я сюди приїхав для того, щоб перемогти. Я вже займаюся квадроспортом чотири роки.
Стартують учасники змагань з різницею у десять секунд. Заїзд триває сорок п'ять хвилин. Мають проїхати шість кіл по три з половиною кілометри.
Є траса, да, от у нас сьогодні десять кілометрів, і є ліміт часу. Наприклад, зараз у них заїзди там по сорок п'ять хвилин. І е, хто найбільше кіл успіє проїхати із найкращою швидкістю, той і перемагає. Тобто це заїзди в усіх класах, і дитячих, і дорослих, на швидкість. На швидкість, хто найшвидший, той і перемагає.
Це фінішує єдина дівчина серед учасників змагань – дев'ятирічна Євангеліна Самішкур із Сум. Вперше за кермо квадроцикла сіла у шість років. Дистанцію подолала за двадцять дев'ять хвилин тридцять сім секунд.
Я сегодня проехала на второе место. Я сделала шесть кругов. Это было очень сложно. У меня болят теперь пальцы. Когда ты съезжаешь с большой горки и начи... на большой скорости начинаешь тормозить, и а ты как будто бы твой квадрик вот так вот плывет просто. И тебя может развернуть на сто восемьдесят градусов.
Це небезпечно було на перших порах.
Це небезпечно було спочатку, коли починала. Бігали, переживали, кожен поворот за нею слідкували. А коли вона їздить три роки, вже свідомо розуміє, де їй треба газонути, у поворот зайти, тобто зараз їздить дуже добре. Вже не хвилюємося, можемо тільки вказати на помилки.
Трасу для змагань будували два місяці, розповідає їх співорганізатор Дмитро Завражний.
Трасу вибрали не випадково, тому що тут у Високих Байраках унікальний ландшафт і дуже круті перепади місцевості, що додає перегонам видовищності. І траса наша от, чи не найбільша в Україні і не найскладніша, тому що тут десять кілометрів бездоріжжя, котре горнули грейдером, ну, мабуть, протягом місяця в багато заходів.
Це готуються до старту аматори. Вони змагатимуться на багі. Це двомісний квадроцикл. Під номером п'ять екіпаж у складі Віктора Сидоренка з Полтавської області та Максима Маштака з Дніпропетровської.
Адреналін відчуваємо, да. А чому беремо? Ну, хочемо перемогти.
Учасники мають проїхати шість кіл по десять кілометрів.
Я перший раз на таких змаганнях, маю також техніку. Приїхали подивитися, що тут відбувається, і в майбутньому теж плануємо прийняти участь в такому дійстві.
Я приїхала зі своєю родиною, як бачите, в мене два сина, ще й чоловік. Тому нам якраз це все цікаво. У нас хлопці до техніки дуже такі цікаві, у них вони хочуть все знати. Тому от ми сьогодні тут.
Те, що квадроцикли їздять по бездорожжі і дуже гарчать.
На заїзд чекає майстер спорту України Денис Степанов з Харкова. Цим видом спорту займається п'ять років, показує свій баггі.
Баги різвіші, баги, а, вона а, має каркас, у квадроцикла цього нема. На квадроциклі можна вбитися. От. У цій багі, даній моїй багі, там зварений каркас. Має два місця сидячих, повноцінний автомобіль. Ця машина розвиває швидкість десь сто сорок п'ять сто п'ятдесят, це її максимум. Вона має п-, повний привід, е, вона має дуже, е, великий хід підвіски, тобто їй це допомагає зглатувати ями, канави, трамплини стрибати.
Змагання тривали десять годин. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.